Друзі, всім привіт! Я всіх вас дуже рада бачити на своєму каналі. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про п'ять речей, які є нормальними для України і які сприймаються як щось люксове, ексклюзивне, дуже дороге і недоступне в Німеччині. Я давно не з'являлася на своєму каналі, я знаю, на це були свої причини, було дуже багато справ, багато роботи, ще ми їздили в відпустку, про яку я так само буду знімати відео, це було в Хорватії. Тож, якщо вам цікаві теми Німеччини, німців, німецької косметики, а також влоги з подорожей, це все ви можете знайти на моєму каналі. І підписуйтеся на нього, якщо ви ще не підписані. І я буду дуже-дуже вам за це вдячна. Цим ви дуже допоможете в просуванні мого каналу на YouTube. Перший такий феномен чи перша річ, яка є абсолютно нормальною в Україні і сприймається як щось дороге, недоступне в Німеччині, це походи, наприклад, в театр, у філармонію, в оперу, в балет, в галереї, на виставки, а також в музеї. Якщо ми говоримо про театри, про філармонії, то в Німеччині, особливо в великих містах, великих філармоніях відомих, ціни на квитки можуть бути просто захмарними. Вони можуть бути і п'ятдесят євро, шістдесят, і сто, і сто п'ятдесят, і навіть більше, і до двохсот євро доходити квиток на виставу, якщо це хороше місце і дуже така знакова, дуже популярна вистава. Тобто ви не можете собі це дозволити з базовим рівнем доходу. Це люди, які мають ще додаткові кошти саме на ось такі культурні заходи. Що стосується музеїв, галерей, виставок, то в Німеччині, звичайно, квитки в музеї коштують дешевше, ніж квитки в театр чи філармонію, але все одно вони на порядок вище, ніж в Україні. Звичайно, ви можете сказати, що і музеї в Німеччині так само набагато краще, в набагато кращому стані. Це дійсно так, вони там надзвичайно цікаві. Я сама обожнюю ходити в музеї в Німеччині, в будь-які. Але факт залишається фактом, що це таке задоволення не для всіх. Навіть якщо людина дуже любить ходити в музеї, все одно вона має враховувати це в свій такий місячний бюджет і план.
Також у Німеччині є дуже часто день відкритих дверей у музеї. Це коли музей робить один день на місяць, коли можна зайти абсолютно безплатно. І цей день заздалегідь оголошується, і всі охочі можуть безплатно пройти в цей день в музей. Але це тільки один день на місяць, і то не скрізь. У нас же входи в такі заклади, заходи надзвичайно, ну, скажімо, в музеї в нас взагалі часто дуже символічна ціна, особливо якщо це ще такі старі якісь музеї, то ціна невисока, можна туди ходити хоч декілька разів на тиждень, можна це собі дозволити, це ціна буквально там двох кав на вулиці. Так само в Україні можна купити доволі дешеві білети в театр, особливо якщо це невеликі міста, такі більш провінційні містечка, обласні центри, не Київ, не Одеса, наприклад, так і не Львів. А, наприклад, в Ужгороді я дуже часто ходила в театр, і ціна квитка двісті п'ятдесят гривень, триста гривень, двісті гривень навіть. На дитячі вистави це сто - сто п'ятдесят гривень. Це взагалі, як на мене, символічні ціни в Німеччині. За такі кошти ви не зможете показати ні дитині виставу дитячу, ні самі піти в театр. І тут, до речі, дуже гарний рівень вистав. Другий пункт, який сприймається нормальним абсолютно в Україні, і всі до цього звикли, а в Німеччині це щось таке <laughs> з розряду фантастики, це приватна медицина і приватні лабораторії, які можуть проводити аналізи крові там і так далі. Що я маю на увазі? Я розумію, що це дуже дискусійне питання, тому що, звичайно, державна медицина в Україні набагато гіршому стані, ніж в Німеччині. В нас немає страхової медицини, так як це зроблено в Німеччині. У нас зовсім інша система надання медичних послуг. Але я не скажу, що в цьому є тільки мінуси. У нас через це розвинулася приватна медицина, яка надає людям таку альтернативу, слава Богу, <laughs> державній медицині, куди не всі хочуть звертатися, наприклад, або можуть не звертатися, можуть дозволити собі. І знову ж таки прийоми в, навіть в наших приватних клініках, вони набагато дешевші, прийоми лікарів, консультації, ніж, ну, в Німеччині. Та? В Німеччині приватна медицина не така розвинена, оскільки там хороша розвинена державна медицина, але в неї є багато недоліків. Наприклад, дуже довго можна чекати черги на прийом до лікаря. Це те, що всі говорять, те, з чим багато хто стикнувся.
І це дуже важливо під час багатьох хвороб, коли, наприклад, час має значення, коли треба діяти швидко, коли треба швидко знайти причину, здати аналізи, наприклад, так, там, з дня на день зробити якесь дослідження і визначити причину якогось стану. То в Німеччині це нікому не цікаво, <laughs> чи треба це робити швидко, чи ні. Вам дадуть термін, тобто запис до лікаря, і він може бути і через два місяці, і через три, і ви маєте чекати цього часу, щоб вас прийняли. І просто ви живете з цією проблемою, якщо це щось не смертельне. Звичайно, якщо ви по швидкій приїжджаєте в лікарню при смерті, то вас приймуть. Але в інших випадках у нас в сім'ї була теж така ситуація, що людина мала болі, її турбувала, ну, там певна частина тіла, так, вона хотіла перевірити, чому, в чому причина, і це викликало занепокоєння. І в неї термін був через два з половиною місяці. Тобто вона мала просто чекати, терпіти, гадати, чому ж так, і тільки тоді буде перший прийом, але це, звичайно, не останній прийом, там купа ще досліджень, аналізів. Вона мала здати і знову почекати два з половиною місяці, щоб отримати результати і консультацію лікаря. Ось так. І це взагалі не те, до чого звикли ми в Україні. Так само в Німеччині, ну, не прийнято здавати приватно якісь аналізи крові. <laughs> Так само, коли я була вагітна, мене це вразило, що лікар під час ведення вагітності не говорив про якісь там ваші показники. Тобто мені не говорили, там, який у мене гемоглобін, чи який в мене Т Т Г. В нас це все відкрито, це все можна здати, подивитися самому, порівняти, можливо, з чимось, там, як було раніше, як далі, там, і так далі. То там лікар просто каже, у вас все добре, і все. І я пам'ятаю, я питала, ну, я розумію, але можна я дізнаюся цифру, скільки в мене там цього? Мені просто цікаво, це, ну, як моє тіло, і, ну, мені цікаво. І в них не прийнято такі питання, в них так, вони так на мене навіть дивилися, типу, навіщо тобі це треба? Я тобі сказала, в тебе все окей, типу, йди. Така дискусійна дуже тема, я вже бачу дуже багато щодо цього дискусії, я розумію всі нюанси, але ж зручність медичних послуг – це те, що також мені дуже імпонує в Україні. Третя така річ, що мені дуже подобається в Україні, що в Україні сприймається, ну, в принципі, такою як нормою, Особливо, якщо це в місті, я не говорю про маленькі села чи там дуже невеличкі містечка, а в таких містах доволі розвинених, це послуги, наприклад, масажу, це басейни, навіть там відкриті от басейни, десь там на природі, якісь комплекси відпочинку, і це якісь spa-процедури. Звичайно, ви можете сказати, що в Німеччині це так само є, але в Німеччині, коли ви говорите, що ви там робили масаж спини, це сприймається як щось таке люксове, щось таке ексклюзивне, тому що за цей масаж ви можете заплатити і шістдесят євро, і сімдесят за тридцять хвилин, і це вважається чимось таким, знаєте, не дуже поширеним, і таким займаються тільки багаті люди, і <laughs> звичайні люди по масажах не ходять. То в Україні те, що мені відразу впало в око і в моїх знайомих, і в людей, з якими я спілкуюсь, дуже багато з них дійсно ходять на масажі. І це люди не якісь дуже заможні. Так само і оці комплекси відпочинку в нас, в нас на Закарпатті, я вже говорю, дуже багато таких комплексів, оскільки це курортний регіон, дуже багато відкритих басейнів, якихось готелей, які приймають просто так відвідувачів на один день, тобто ви зайшли в басейн з дітьми, взяли собі квиток і ввечері ви їдете додому. Дуже багато таких послуг і ціни також доволі прийнятні. Четверта річ, яка вважається таким люксом в Німеччині і поки що нормою в Україні, це комунальні платежі. Це також можливість сходити в душ, скільки хочеться, не скільки треба, не по таймеру. Це, знову ж таки, вода, це електрика, хоча ви розумієте, що з війною це все дуже змінилося, але навіть в цих умовах я можу вам сказати, що в Україні комунальні платежі все ж таки залишаються набагато більш доступними, ніж в Німеччині. Хоч як дивно це не звучить, але в Німеччині всі комунальні платежі, якщо ви подивитеся, коштують набагато більше, ніж в Україні. І звідси йдуть оці жарти, знаєте, про те, що європейці, особливо німці, британці, <laughs> рахують хвилини, поки українські біженці чи просто українці приймають душ. Для них дуже незвично, що можна приймати там душ п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Для них це взагалі поза нормами <laughs> прийнятними, поза нормами вихованості, етики і моралі. Дуже багато часто роблять зауваження українцям, що вони дуже багато витрачають води, дуже довго купаються. Не знаю, чи чули ви ці історії, я їх чула доволі багато і навіть в моєму житті.
Також були такі ситуації ще до повномасштабного вторгнення, коли <laughs> я приїжджала в гості в Німеччину, і це була тема, що для людини, тої, яка жила в будинку, для неї це було дико, незвично, і як можна приймати душ там п'ятнадцять хвилин, мити голову так довго і кожного дня. <laughs> Ну, тобто, це просто вже такий, такий несмішний анекдот, але дійсно в Німеччині до природних ресурсів ставляться набагато більш поважно, з економією, тому що вони реально дуже дорогі. Прямо от реально. І коли хтось приходить до вас і приймає душ, ви прямо, мабуть, у вас цей біль <laughs> від кожної краплі, яка падає, ви прям відчуваєте, як по центу падають ваші кошти. Ну, наскільки, да, дійсно, це в них ем, вже переросло просто в таку функціональну процедуру. Це не про задоволення, не про релакс, а просто швиденько забігти, п'ять хвилин помитися, змитися, вибігти. Все це отак треба економити. Можливо, нас так само це чекає, можливо, теж ми прийдемо до того, що ресурси стануть дуже дорогі на фоні кризи, на фоні війни. І ми взимку, ви знаєте, двадцять другого — двадцять третього років так само жили без світла, без електрики, ми економили, ми берегли, але в нас на те була зовсім інша причина. На жаль, як ви знаєте, але все ж таки до чо-, до цього часу електрика залишається в Україні доступнішою, опалення навіть до цього часу залишається в Україні більш доступним, ніж в Німеччині, і ми все ж таки більше гріємо свої житла, ніж німці. В німецьких житлах часто буває дуже холодно, в одній кімнаті тепло, а в всіх інших може бути холодно, тому що господарі економлять на комунальних платежах. І останнє, що сприймається абсолютною нормою в Україні, а для Німеччини є проблемою, це дитячі садочки. Це взагалі дуже наболіла тема. В Україні дитячі садочки ще завдяки, мабуть, радянській системі, вони доволі поширені, дуже багато державних садочків, так, треба ставати в чергу, чекати свого місця, це безперечно, але все ж таки порівняно з тим, що відбувається в деякі, деяких землях Німеччини, це набагато комфортніше. В Німеччині є землі, де менше проблем з садочками, це більш такі землі колишньої східної Німеччини, знову ж таки, де був соціалізм.
А Західна Німеччина має величезний дефіцит дитячих садочків, які не покривають потреби населення. І дуже часто діти вимушені або сидіти вдома, з ними має бути хтось, місця нема, і це все не безплатно. Ви платите кошти за садочок і доволі великі. Від, залежно від землі, залежно від регіону, я не можу сказати конкретно одну суму, бо її немає. Але це може бути і п'ятсот євро на місяць, і навіть тисяча євро на місяць, і вісімсот євро на місяць за одну дитину ви платите за садочок. Наш син ходив дуже нетривалий термін у Берліні. У Берліні з цим проблем трішки менше, ніж в інших землях, оскільки Берлін, Східний Берлін – це була частина Д Д Р, і там доволі багато садочків, хоча зараз, напевно, теж всім не вистачає. Але це не так зручно, тому що постійно треба давати дитині з собою сніданок, наприклад, або готувати вдома, давати перекуси, бо їх там тільки годують обідом, який привозять, і все. Тобто ви маєте кожного дня додатково давати дитині щось з собою, ланчбокси готувати, постійно бутерброди. Це все час, звичайно, це все треба продумати, купити. А якщо дітей ще двоє чи троє, то це взагалі величезна робота, всім розкласти, всім дати, всім поділити і так далі. І це, знову ж таки, не безплатно, ви ще платите за садочок. То, коли ми приїхали в Ужгород, в Україну, то я була просто здивована, що не треба нічого брати з собою дитині в садочок, не треба нічого готувати. Можливо, хіба що воду, і то там є вода завжди, просто якісь особисті речі і все. І не треба думати про харчування, не треба щось готувати, не треба давати ланчбокс. Для мене це було просто таким здивуванням, оскільки я до того з українськими садочками не мала справу. І це просто те, що ми вважаємо за належне, що можна здати дитину в садочок, в яслі, без проблем, відносно без проблем. Так, звичайно, треба певні бюрократичні процедури пройти, почекати. Але це все наскільки непорівнювані речі з Німеччиною, де я знаю, що діти не можуть знайти садки і батьки змушені з ними сидіти дуже довго, бо просто нема можливості їх кудись віддати, або нема фінансової можливості, або немає фізичної можливості. Тому я просто надзвичайно рада, що в нас наскільки садочки такі Family friendly, тобто дружні до родин, відкриті, дають можливість батькам працювати, дітям розвиватися, особливо якщо це хороший садочок, так? Якщо хороші вихователі і завідуючі, то все у нас дуже добре. І я цим так само пишаюся і дуже вдячна за це. Ну що ж, друзі, дякую, що ви додивилися до цього моменту. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші враження від цього відео. Так, обов'язково пишіть свої думки. Мені буде дійсно дуже цікаво їх почитати, порівняти свій досвід з вашим. Можливо, ви додасте щось, можливо, щось викреслите з мого списку. Обов'язково робіть це в коректній, толерантній формі. Я відкрита до будь-яких думок, якщо вони висловлені без агресії і без хамства. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Ставте лайк цьому відео і до зустрічі в моєму наступному ролику. Всіх вас цілую, всім па-па!